Якщо ти вже пробувала мережевий і в тебе нічого не вийшло, або ж навіть не дивишся в цю сторону, бо вважаєш, що тут неможливо заробити, тоді цей урок для тебе. Бо сьогодні я розкажу тобі, як ти можеш почати заробляти в мережевому без нав'язування. Бо насправді цей бізнес відкриває перед тобою необмежені можливості. Ти можеш почати працювати без ризиків і вкладень з будь-якого куточку країни чи світу. Почати навіть з нуля, отримуючи спочатку додатковий заробіток, а в перспективі вийти на дохід від 500 тисяч доларів і вище, відвідувати топові конференції, бізнес-форуми, подорожувати за рахунок компанії, а також отримати автомобіль в подарунок. Скажи, класні перспективи! Мережевий – це не бігати з каталогом і товаром по сусідах з закликом «купи-купи». Так вже не працює. Сучасний мережевий – це про готову систему росту, підтримку та наставника, який допоможе знайти твій стиль роботи, розкрити твої сильні сторони і зробити так, щоб ти побачила реальні гроші в мережевому. І ці переваги, які дійсно тут є. І все це є в моїй команді в LIVESTA. Все починається з простого кроку. Ти приходиш в компанію, яка має якісний продукт, з яким ти знайомишся в процесі. Асортимент товарів широкий і потрібен кожному. Тому впевнена, що й ти захочеш ним користуватися, і для цього компанія дарує тобі знижку від 30%. Ти починаєш заробляти на тому, що люди й так купують щодня. Ти просто рекомендуєш класний продукт, який потрібен, і за це отримуєш кошти. Круто, правда? При цьому ти працюєш онлайн. Жодних складів продукції вдома. Компанія доставляє замовлення напряму до клієнта. Тому ти можеш мати додатковий дохід, поєднуючи це з основною роботою, материнством чи навчанням. Поступово ти навчаєшся навичкам продажів, лідерства, спілкуванню з клієнтом і тим самим починаєш залучати людей в свою команду. Ти можеш стати наставником і допомагати іншим заробляти тут, передаючи свій досвід, закривати лідерські кваліфікації в LIVESTA, отримувати премії, відвідувати конференції, бізнес-форуми, подорожувати, мати успішне оточення. І головне, що на цьому шляху ти будеш не сама. В тебе буде наставник, який допоможе підібрати стратегію розвитку саме під тебе, без шаблонів.
Чому у більшості людей не вийшло в мережевому? Тому що замість навчання дали каталог, замість наставництва йди і продавай. Для того, щоб заробляти в мережевому, треба новий підхід. І я та людина, яка може тобі в цьому допомогти. Мене звуть Світлана Макаревич, я золотий директор компанії LIVESTA. І я знаю, про що кажу, бо 9 років тому, коли я прийшла в мережевий, я навідріз відмовилася працювати з каталогом. І при тому, що жодного дня, не бігавши з каталогом, мені вдалося побудувати команду, яка наразі продає на більш ніж 2 мільйони гривень кожні 4 тижні. Уяви, що ти приходиш в команду, де є покрокова система від перших клієнтів до перших продажів, з підтримкою, навчанням і наставником, де ніхто не змушує нав'язуватись, а навпаки допомагають знайти твій комфортний темп. Бо я проти шаблонів, а за те, щоб кожна людина заробляла в мережевому у своєму ритмі, опираючись на свої сильні сторони. І це не просто слова. Ось декілька результатів моїх партнерів. Моя перша директорка отримала авто в подарунок від компанії, працюючи без блогу, через рекламу та навчаючи інших продавати. Інша дівчина всього за декілька місяців, не маючи жодного досвіду в мережевому, завдяки своєму блогу закрила статус менеджера та вийшла на дохід від 10 тисяч гривень. А ще одна моя партнерка після розчарувань в мережевому попередніх компаніях прийшла саме в мою команду LIVESTA і за 3 місяці закрила статус срібного директора, забравши при цьому більше 53 тисяч гривень тільки премій, звозила своїх дітей на 2 шикарні відпочинки від компанії, чого не могла дозволити собі раніше. І кожна з них прийшла до свого результату в своєму темпі, завдяки тим діям, які подобаються. Ти теж нарешті можеш почати заробляти реальні гроші в мережевому, без сорому чи тиску, комфортними саме для тебе методами роботи. В партнерстві зі мною в компанії LIVESTA ти матимеш готову сучасну бізнес-платформу з широким асортиментом продукції, конкурентними умовами співпраці від високої знижки до безкоштовної доставки, грошовим маркетинг-планом та системою мотивації у вигляді премій, подорожей, автомобілів, а також моє наставництво, де я крок за кроком проведу тебе від рівня консультанта до лідера великої команди, визнання і високого рівня доходу за допомогою чіткої системи роботи в мережевому від перших клієнтів до перших партнерів.
опираючись на твої сильні сторони та підбір комфортних методів роботи саме для тебе. Я запрошую тебе приєднатися в мою команду в компанії LIVESTA і почати нарешті заробляти реальні гроші в мережевому бізнесі. Отримувати премії за роботу, визнання, сцену, подорожі. Мережевий – це не просто про гроші, це про новий стиль життя, успішне оточення та зміни в собі. В моїй команді та в LIVESTA ти отримаєш повноцінну систему росту, підтримку та розвиток, який допоможе тобі вийти на новий рівень доходу в мережевому бізнесі, без нав'язування, сорому та в комфортному темпі. Тисни «Хочу в команду» та приєднуйся!